Чи знали ви, що 150 років тому Демократична партія США підтримувала рабство, а республіканська боролася з емансипацією? І що кольори партії червоний та синій були обрані не за ідеологією, а телевізійними редакторами? Зараз розповім, як у США партії майже помінялися місцями, а кольори вперше з'явилися лише у 2000 році. У 20 столітті було все навпаки. Демократична партія виникла як партія фермерів та рабовласників півдня. Вона виступала за обмежену федеральну владу, права окремих штатів і свободу особистості, включно з правом володіти рабами. Республіканці, навпаки, були тією партією півночі, індустріалізації та боротьби з рабством. Саме Авраам Лінкольн, республіканець, підписав прокламацію про звільнення рабів у 1863 році. Але у 20 столітті все змінилося. У 30-х роках Рузвельт, демократ, запускає новий курс, масштабні соціальні програми, підтримку профспілок і регулювання економіки. Демократична партія починає зміщуватися вліво, перетворюючись на партію державної допомоги та соціальної справедливості. Кульмінація приходить на 60-ті роки. Ліндон Джонсон, демократ, підписує закон про громадянські права, який забороняє расову сегрегацію. І це спричиняє масовий відтік білих південців із демократичної партії до республіканської. Республіканці стають партією бізнесу, промисловців і неконтрольованого капіталізму. І в результаті демократи перетворюються на більш ліберальну міську партію, яка спирається на нацменшини, молодь та університетські кола. А республіканці більш релігійну, традиціоналістську, провінційну партію, яка сильна на півдні та середньому заході США. Сьогодні, за даними дослідженнями, 92% афроамериканців голосують за демократів, а 74 євангельських християн за республіканців. Отже, як бачимо, за останні 100-150 років ідеології, гасла та навіть електоральні бази демократичної та республіканської партії США суттєво змінилися і в багатьох аспектах навіть помінялися місцями. А тепер про кольори. До 2000-х років жодної системи про кольори не було. Кольори партій США не були зафіксовані. Різні ЗМІ, газети, телеканали, а іноді навіть окремі штати використовували різні схеми. На одних картах червоними позначали демократів, а на інших – синім тих самих демократів. Деякі телеканали навіть чергували кольори з виборів до виборів, щоб показати об'єктивність і не асоціювати жодну партію з певним кольором. Наприклад, NBC у 80-х роках використовували синій для республіканців, а червоний для демократів. А в 76-му році робили навпаки, республіканці були червоними.
Журналісти тоді пояснювали так, чому червоний має бути поганим. Давайте наступного разу поміняємося. Але у 2000 році все змінилося. Тоді відбулися вибори між Джорджем Бушем і Елом Гором, які завершилися надзвичайно суперечливим і вузьким результатом, особливо у штаті Флорида. Через судові розгляди країна протягом цілого місяця щодня дивилася карти голосування по штатах. Усі великі телеканали узгоджено використовували одну і ту ж саму схему: червоний республіканці – це Буш, а сині демократи – Гор. І хоча цей вибір був абсолютно випадковим, але тривалість кризи та постійне повторення цих кольорів у новинах закріпили схему в масовій свідомості. З того часу і з'явилися стійкі вирази: Red State – червоний штат голосує за республіканців, Blue State – синій штат, який голосує за демократів. Це навіть увійшло в популярну культуру на футболках, у мемах, на політичних мапах, навіть у маркетингу. І важливо, це не як у Європі. У Європі та Латинській Америці червоний – це ліві, соціалісти, комуністи, а сині – це праві та консерватори. У США все навпаки, і не через ідеологію, а через випадкову телевізійну традицію. Республіканці – це праві, але червоні, а демократи – лівоцентристи, але сині. Просто випадкова телевізійна звичка, яка стала нормою.